Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо ще один спосіб введення елементів списку. Це ручне введення, тобто використовуючи клавіатуру. Існує декілька способів, давайте розглянемо перший. Коли ми знаємо кількість елементів у нашому списку. Або можемо її ввести з клавіатури. Нехай змінна n у нас буде зберігати кількість елементів нашого списку. І ми будемо цю кількість вводити з клавіатури. Записуємо команду n присвоїть int, input і аргументами функції input пишемо введи кількість елементів списку. Після виконання цієї команди змінна n буде посилатися на кількість елементів списку. Далі ми можемо вивести на екран пояснення, що далі робити користувачу. Для цього виконуємо функцію print, print, уведи елементи списку через Enter. Тобто вводимо елемент списку, натискаємо Enter, вводимо другий елемент списку, натискаємо Enter і так далі. Тепер нехай змінна А у нас буде містити наш список. І цей список нехай у нас буде містити текстові елементи. Пишемо А, присвоїть, відкриваємо квадратну дужку і прописуємо команду, за допомогою якої можемо вводити елементи з клавіатури. Тобто це функція input. Input. Залишаємо аргументи функції порожні, натискаємо пропуск і пишемо команду цикла for i in range. І аргументом функції range буде наша змінна n, яка і містить елементи нашого, кількість елементів нашого списку. І виведемо на екран наш список print A.
Запускаємо нашу програму. Уведи кількість елементів списку. Нехай чотири. Тепер уведи елементи списку через Enter. І тепер ми вводимо чотири наші елементи списку, натискаючи Enter в кінці кожного. Ну, наприклад, зима, Enter, весна, Enter, літо, Enter, осінь, Enter. І бачимо, що програма нам вивела на екран список, який складається із чотирьох елементів: зима, весна, літо, осінь. Ось ця програма, вона являється, скажімо так, шаблоном. І з допомогою цієї програми ми можемо створювати списки не тільки, які містять тексти, а ще які містять числа. Для цього потрібно внести невеличку зміну в третьому рядочку. Якщо ми хочемо, щоб наш список містив цілі числа, ми повинні взяти функцію input у якості аргумента для функції int. Ось за цим прикладом. Прописуємо int, відкриваємо дужку і закриваємо дужку. Тепер давайте виконуємо цю програму. Запускаємо. Уведи кількість елементів списку п'ять. Уведи елементи списку через Enter. дев'ять, Enter, вісім, Enter, сім, шість і п'ять. Бачимо, що у нас створився список, який складається із п'яти цілих чисел. Аналогічно ми можемо створити список, який складається із дійсних чисел, замінивши в третьому рядочку функцію int функцію float. Запускаємо програму. Кількість елементів списку три. І вводимо наші елементи списку три цілих п'ять десятих, вісім цілих дев'ять десятих і чотири цілих сім десятих. І бачимо, що у нас список, який складається із трьох елементів, члени якого є дійсні числа. Цей же алгоритм ми можемо замінити трішечки іншою програмою. Розпочнемо також. Нехай змінна n буде містити кількість елементів списку, і ми цій зміні будемо надавати значення з клавіатури. N присвоїть int input, уведи кількість елементів списку. Далі ми створимо список, який буде містити n будь-яких елементів. Для цього ми виконуємо команду А присвоїть квадратні дужки. Ну, нехай буде містити n елементів одиниць. Помножити на n. Після виконання другої команди у нас буде список А, в, який, в якому буде знаходитися n одиниць. Тепер використовуємо цикл для того, щоб отримати доступ до всіх елементів списку А. For I in range n. Двокрапка. І тепер ми надамо елементам існуючого списка значень з клавіатури. Для цього записуємо таку структуру, яка буде отримувати доступ до кожного наступного елементу списка А в квадратних дужках індекс. А індексом ми візьмемо змінну і, так як змінна і у проміжку range і у списку вони співпадають, тобто починаються з нуля і будуть закінчуватися n. Присвоїть і прописуємо далі уже знайому нам конструкцію input. Відкриваємо дужку. І тут ми можемо навіть написати запрошення. Для цього використаємо f-список, нам буде так зручніше. F, лапки і прописуємо уведи ітий елемент списку. І ми беремо у фігурних дужках. Ітий елемент списку. Тепер давайте додамо дві команди print.
Print A. Ця команда print виведе нам наш підсумковий список, а третім рядочком додамо ще одну команду print, яка нам покаже список, який складається із n одиниць. Це для розуміння того, як працює програма. Запускаємо нашу програму. Уведи кількість елементів списку. чотири елементи списку, Enter. Бачимо, в третьому рядочку у нас команда print. Ось у нас вивівся список, який складається з чотирьох одиниць. І далі у нас виконується цикл. Уведи нульовий елемент списку. Так як елементи списку у нас починають нумеруватися з нуля, то він нас запрошує уведи нульовий елемент списку. Пишемо зима, Enter. Введи перший елемент списку весна, Enter. Уведи другий елемент списку літо. І введи третій елемент списку осінь. Enter. І ми бачимо, що в шостому рядочку у нас знову команда print, і вона вивела на екран список, який складається із чотирьох елементів, які ми увели з клавіатури. Аналогічно для того, щоб створити список, який містить числові дані, ми вносимо зміни в п'ятий рядочок, а саме беремо ось цю функцію input у якості аргументу для функції int або для функції float, так як ми робили у попередньому прикладі. Int, відкрили дужку і в кінці закрили дужку. Тепер наш список буде складатися із цілих чисел. Запускаємо, введи кількість елементів три, Enter. Бачимо спочатку список, який складається з трьох одиниць, і тепер ми вводимо елементи нашого нового списку. дев'ять, Enter, вісім, Enter, сім, Enter. І бачимо наш список на екрані. Давайте приберемо команду три, бо ми побачили, що у нас все працює правильно. І замінимо функцію int функцію float. Виконаємо програму. Введи кількість елементів списку чотири. Уведи нульовий елемент список три цілих п'ять десятих, одна ціла дві десятих, чотири цілих дев'ять десятих і вісім цілих п'ять десятих. І бачимо список, який складається з чотирьох елементів, елементи якого являються дійсні числа. Підсумуємо. В цьому і попередніх відео ми з вами розглянули, як же створювати списки І як вводити елементи у списки. Наступного уроку ми з вами розглянемо функції і методи списків для того, щоб розширити можливості використання списків. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.